Попри війну, життя продовжується, а отже і ми маємо працювати. У мирний час ми були дуже сильними та працездатними, але зараз наша психіка переживає травматичну подію. Тож як відновити свою продуктивність, як сконцентруватися на роботі під час війни? Декілька порад від психолога, які допоможуть поступово повернутися до продуктивного дня.
Важливою частиною життя дорослої людини є робота, бо ми самі себе забезпечуємо, і нам потрібно щось креативне, щоб ми могли робити якусь діяльність і залучати наш мозок, наше тіло, щоб ми могли комунікувати. Нам дуже важливо, щоб ми були потрібними в соціумі, і не менш потрібно, щоб ми мали можливість забезпечити своє життя, свої потреби, потреби своїх близьких. Тому, якщо ми маємо роботу, і ця робота нам дуже подобається, то ми щасливі люди. Да? Кажуть, що ти щасливий, якщо твоє хобі стало роботою. Так, бо коли ми щось робимо з задоволенням, то ми робимо більш легко, у нас є на це енергія і воно є продуктивним. А коли ми ще себе з задоволенням забезпечуємо, то наше життя стає більш щасливим, легким і яскравим. Зараз, в часи війни, людина, яка навіть має свою улюблену працю, з якою вона з легкістю впорувалася, з якою вона гарно розвивалася сама, де вона могла реалізувати свої думки, свої навички, свої здібності. Така людина теж перебуває під стресом, не кажучи про тих людей, які роблять роботу, яка їм не подобається, тільки для того, щоб вижити і заробити якісь гроші. Тобто зараз робота на тлі стресу і війни стала для людей більш складною, тому що стрес забрав енергію, ми напружені, якісь ну, погані, може, новини десь є, та? Люди нервують, у когось хтось перебуває, може, служить в Зе Се У, у когось, може, загострилися хвороби хронічні, ну, на тлі цього стресу, на тлі того, що происходить, а люди повинні ходити і працювати, і це може відбиватися на праці. То що ж робити? Як нам повернути свою працездатність? Як нам зробити так, щоб ми могли не дуже виснажуватися, да? Щоб ми своє здоров'я не дуже заганяли і працювали, і щоб ми робили свою працю добре і якісно.
Коли ми йдемо на свою працю, розуміти, що ми там робимо. Не просто автоматично, так, прийшов, оце сказали робити, я роблю. А подивитися, як я можу це зробити більш ефективно. Навести на своєму робочому місці порядок. Це дуже важно. Облаштування робочого місця дає багато енергії. Якщо ви можете там, де ви знаходитесь, зробити так, щоб вам було зручно, тепло, ну максимально зручно, то ви вже будете там більше розслаблені і получати задоволення від місця, де ви знаходитесь. Це немаловажно, бо це такий фактор зручності, який про нашу безпеку і про внутрішнє відчуття того, що я можу розслабитись, і коли я розслабляюсь, тоді я більш продуктивний, так? Маю на увазі тіло, бо якщо я напружена, на це багато йде енергії, і я менш можу сконцентруватися на роботі. А якщо я більш розслаблена тілом, я сижу в зручному кріслі, мені не заважає на робочому просторі нічого, я не відволікаю своє, свою увагу, я можу робити те, над чим я працюю. І це буде більш якісно. Тому, якщо ви маєте робоче місце, облаштуйте його, приберіть все зайве, що може вас відволікати, що може вам мішати, а також загрожувати вашій безпеці. Ну, наприклад, якщо ви сидите, біля вас якийсь обігрівач або розетка, це потрібно, щоб ця, цей прилад був е, зроблений так, щоб там не торчали якісь провода, щоб нічого на вас не впало, ніде не опікло вас. Тобто по техніці безпечності. Якщо ви за робочим своїм місцем приймаєте їжу, то потрібно, щоб було чисто. Ви поїли і прибрали. Ніяких грязних чашок, ніяких там обгорток, нічого брудного не потрібно, щоб було на вашому робочому місці. Бо це налаштовує не на роботу. Бруд ніколи ще нікому не допоміг в вашій праці. Якщо ви щось робите і у вас є інструменти або якісь матеріали, вони повинні бути упорядковані. Чому це так? Тому що наша психіка завжди обробляє все, що вона бачить, ну, що ми бачимо перед собою. Тобто ми сидимо і у нас розбігається зір. Наш зір працює як сканер. Цілий час у нас глазне яблуко бігає і роздивляється все, що навколо. Як багато якихось речей, якихось дрібниць, якихось чогось, де можна, ну, наколотися, опіктися або забруднитися. Око це бачить і сигналізує нашій нервовій системі обережно.
Обережно, це щось може бути таке загрозливе для тебе. І тому енергія і увага іде, щоб людина туди не, ну, не потрапила. І тоді якийсь процес, над яким, який ми розробляємо, щось там, може, в комп'ютері, або шиємо щось, або якийсь робимо, ну, може, хтось ремонтує щось, якісь деталі, да? Він уже не буде такий продуктивний. Бо робоче місце не облаштоване, воно є вже загрозою. Тому ж це дуже важливо знати ці прості правила. Вони, вони прописані в протоколах безпеки праці. Я свого часу займалася цим вопросом, і це дуже питання таке важливе. Я займалася вопросом облаштування приміщень, де люди працюють за комп'ютерами. Так, щоб є дослідження, скільки потрібно бути метрів на один, на один комп'ютер, скільки світла, яка потрібна шумоізоляція, які потрібні столи, стільці, якої висоти, щоб людина не відчувала зайвого стресу. Але цих норм ніхто не додержується. Потім людина приходить додому, і вона, яка вяла, хвора, в неї болить голова, вона виснажена. А якщо це відбувається щоденно, то це надмірний стрес і це відіб'ється на стані здоров'я. Тому, якщо ви хочете продуктивної, гарної діяльності, ваше робоче місце должно бути зручним, приємним. Навколо вас потрібно, щоб було розташовано щось таке, що в, в ті миті, як у вас є перерва, да, в, ті, ну, в той час, може, півгодини, годинку, п'ятнадцять хвилин, або маленька на каву перерва, там п'ять хвилин. Потрібно, щоб ви відволікались на щось приємне, позитивне. Наприклад, може, в офісі стоять квіти, є куточок релаксу, якийсь акваріум. Це все теж потрібно, щоб було гарно доглянуто, і люди, коли ходять, відпочивають, переключаються, дають тілу розслабитись. Повинно, щоб вони відчували задоволення від оточуючого простору. Простор нас підживлює, він на нас влияє, він нас, як то ми кажуть, кодує. І якщо ви приходите в офіс, а там щось розкидано, там холодно, там е, якийсь колір стін такий неприємний, це для нас сигнал, що тут недружня атмосфера. І тому ми будемо напружені і в таких е, Приміщеннях між собою люди сваряться частіше. Це вже, ну, так, є такі дослідження, да, що якщо людей помістити в неприємне оточуючий простір, то люди більш сваряться, більш напружені і в них частіше виникає головний біль. Так, зараз е, такі часи, що люди повинні в укриттях сидіти і не, не завжди там комфортно і красиво. І часами ми перебуваємо в таких зруйнованих містах, да, як, ну, наприклад, потрібно людям на територіях, де зараз бойові дії або де окуповані території, де були бойові дії, і у людей, ну, нема таких гарних облаштованих е, приміщень. Вони приспосаблюються як можуть. Но якщо ви десь працюєте, не повинно бути бруду. Бруд прибрати можна завжди. Також потрібно, щоб коли ви працюєте, у вас були гігієна труда, так називаємо, перерви на відпочинок. Якщо людина знаходиться на робочому місці в сидячому положенні цілий день, потрібно, щоб вона вставала і рухалась, бо кров у неї застоюється, у неї буде відчуття, що вона їй холодна, і від цього навіть може боліти спина, і бути е, всередині таке, як тяжкість якась. Да? Такі люди е, страждають часами е, ну, на хвороби із-за того, що вони не рухаються. Можуть бути проблеми з кишківним трактом із-за цього, можуть бути проблеми з суглобами, бо людина сидить цілий час в вимушеній позі. Через деякий час обов'язково рухайтесь, переключайте свою увагу, хоч невеличкі перерви робіть. Да? Там, наприклад, годинку попрацював, там п'ять хвилин на каву, три години попрацював, там півгодини походити, пройтися, щось з'їсти. І тому ви будете, а в кінці дня пройтись десь або може зробити якісь вправи. І тіло ваше буде вже вам дуже вдячне за те, що ви піклуєтесь. Бо ми створіння не для того, щоб сидіти на стільці, ми ж створіння природні, ми більш створено тіло, побудоване так, щоб ми рухалися. Наша стопа зроблена таким чином, що у нас є отака супінатор, та, є, що коли ми йдемо і стопа пружинить, вона допомагає нашому серцю прокачати кров. Коли ми м'язами своїми працюємо, це теж розганяє кров по організму і поліпшує працю серця. Тому ж, якщо люди багато сидять на своїй праці, потрібно, потрібно, щоб вони рухались. А ті люди, що багато рухаються, є така праця, що люди багато рухаються, да? Вони ходять, фізично працюють.
Повинні робити перерву на відпочинок, може десь прилягти, присісти, зайняти зручну позу і трошечки посиди, посидіти так, щоб релакснути, розслабитись, може прикрити очі і навіть подрімати. Бо якщо вони постійно рухаються, то навантаження, то теж дуже тяжко і може призвести і до хвороб, і до нервових теж зривів, якщо людина без перестанку щось робить, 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 це теж напруження, це теж монотонне виснаження. Тож, для того, щоб ви на роботі себе гарно почували, потрібно, щоб ви були в балансі руху, і потрібно, щоб ви відстежували, як ви себе почуваєте. Якщо ви засиділися, то встаньте, походіть, зробіть щось е, фізичне. Якщо ви багато рухаєтеся і стомилися, то сядьте, посидіть, відпочиньте або прилягте, якщо є така можливість. І тоді ваше тіло відновиться, і у вас буде і сила, і енергія, і ваша праця вас більш буде, ну, влаштовувати. Також праця бува монотонна і часами, можна сказати, нудна, коли люди працюють з архівами, документами, цифрами, вони потрібно, щоб були сконцентровані, багато йде енергії, увага прикута до того, що людина робить. І це також заставляє сидіти в одній позі. То цим людям потрібно обов'язково якісь розради, да? Вони потрібно, щоб слухали якусь гарну музику, переключали увагу на щось, наприклад, природні об'єкти, дивилися кудись, якщо вони дивляться перед собою в близькості, у них багато, вони читають, щось пишуть, да? І зір їх на коротку відстань задіян, то потрібно перемикати зір на щось подальше, наприклад, дивитися в вікно і роздивлятися, що там є на дальньому плані. Чого? Переключаючи свій зір, ми даємо очам відпочити, ми набираємося якби енергії з того, що ми бачимо, дивимося, що мир за вікном є, що щось там відбувається. І це наша психіка отак от відпочиває. Тому що якщо людина знаходиться в замкненому просторі серед одних і тих же самих об'єктів, якщо вона бачить багато чогось мілкого і потрібно концентруватися на, на літерах, так, на цифрах або на екрані монітора, на якихось значках, то це дуже стомлює психіку і стомлює через зір, тому що зір у нас же Він як працює? Він може перемикатися з близьких об'єктів на дальні, маємо боковий зір, тобто у нас є дуже велика ретроспектива, а ми використовуємо тільки маленький, маленьку частину цих можливостей. І тому м'язи, які забезпечують цю роботу, вони стомлюються. Вони стомлюються, і людина може навіть відчувати головний біль. А також вся увага і зони мозку, які це обробляють, дуже активовані. І тому людина стомлюється і може також відчути депресію, якщо це і за дня в день, і за дня в день оця праця монотонна, і нема відчуттів, нема енергії, нема поповнення емоцій, нема поповнення вражень нових. Тому обов'язково потрібно цим людям прогулюватись і роздивлятися навкруги, що ну, відбувається, дивитись на дерева, на природні об'єкти, може навіть на будинки, які знаходяться подальше, ходити новими маршрутами. Це профілактика, так. Це цим людям також потрібно слухати якусь гарну музику, щоб інші зони мозга заповнювати їх працею, так? І якщо ці люди довго сидять, опять-таки, в одній і тій ж самій позі, то потрібно якісь спортивні навантаження, потрібно ходити на масаж, на плавання, потрібно робити якісь е, вправи, щоб було тіло, ну, вже ліпше це пережити. Тому ж робота, яку ми робимо, вона нас може деформувати, бо ми всі кажемо, є професійна деформація. Як подивитись на людину, яка часами сидить за комп'ютером, в неї осанка, так, да, така, діти, да, як сидять над гаджетом, вони ходять, вони сутулі. Тому що потрібно? Робити щось, щоб оцей відділок тіла не страждав, бо тут серце, легені, да, ми не можемо глибоко дихати, навантаження на серце, шийний відділ е, ну, у нас деформується. А на психіці теж сказується. Така людина, вона ж теж буде страждати не тільки фізично, це і психофізично буде страждати. І тому потрібно, щоб все було гармонійно. А, наприклад, та людина, яка носить щось, ну, важке, да? Люди, які працюють на розвантаженнях якісь, то потрібно, щоб вони це теж робили правильно, щоб вони не брали якийсь непомірний груз, щоб ну, свій організм не перенавантажити і теж не дойти до якоїсь хвороби. Люба праця – це творчий процес, яка б вона не була складна, яка б вона не була, може, на перший зір монотонна. Це творчий процес. І якщо ми підходимо до цього з такого, ну, дивимося на це з такого боку, як це може бути і весело, да? Може чувство гумору можна додати до своєї праці, шутки якісь, бо ми знаємо, у медиків, от, наприклад, у лікарів завжди є шутки, да? Вони щось кажуть, сміються, бо коли вони стикаються з людським горем і хворобою, щоб вони не вигоріли, щоб вони не втратили бажання жити, вони це якось трохи висміюють. І це теж якийсь професійний гумор є е, е, такою гарною, гарним способом здобути енергію. Також професійний юмор є і у других професій. Якщо людина працює десь як рятівник або в тих професіях, де стрес, да, є постійний стрес, то вона потрібна, щоб піклувалася про свій відпочинок і профілактику стресу. Такі люди потрібно, щоб ходили до фахівців, які будуть їх навчати самовідновлюватися, бо є принципи самовідновлення, є принципи відчувати рівень втоми, або якщо людина, ну, наприклад, ті ж самі рятувальники знаходяться в гарячих зонах, потрібно, щоб вони мали навички і прийоми роботи, щоб вона була максимально безпечна, хоч і в таких надзвичайних умовах. Дуже важливим і дуже доцільним є планування своєї діяльності. І коли ми знаємо, що є якась легка праця, яку ми можемо швидко зробити, не потратити багато енергії, це щось звикле, привичне, то ліпше його зробити зразу і відкласти вже зроблене і перейти до чогось складного. Перед тим, як робити складну, складне щось, потрібно подивитися, скільки складових там, так? Наскільки я можу розбити кроки в цю роботу. Бо робити щось по крокам ну, ліпше і легше. Ну, наприклад, вам дали велику книгу і кажуть, ти прочитай її, будь ласка, і напиши переказ цієї книги. І як ти дивишся і думаєш, Боже, як це багато. Як ти відкриваєш і думаєш, по главах буду робити, да? І вже по главах це подрібнюєш ти, і це, напевне, легше буде зробити. Написати переказ першої глави, другої глави, третьої глави, і скільки їх там є, а потім по цих переказах написати це переказ цілої книги.
І якщо люди свою працю будуть подрібнювати, то морально це зробити легше. Наприклад, приходить людина на огород, великий в неї такий огород, десять соток, і їй кажуть, потрібно його засадити. А якщо так, потрібно грядочку моркви засадити, грядочку лучка, там трошки помидорів посадити, там трошки огірків. І як на маленькі грядочки все розбито, це вже й легше зробити. Тому у нас психіка так влаштована, як ми бачимо якийсь великий масив чогось, це нас може лякати. А якщо ми бачимо щось маленьке, то це проще контролювати і проще зробити. Тому ж, якщо ми плануємо свою діяльність по невеличких якихось навантаженнях, то ми швидше це робимо, менш витрачаємо енергії і менше стресу. Ну, наприклад, як підійде людина і їй скажуть, що ти повинен розвантажити цілий прицеп. Може, на перший погляд, це і буде складно. Але ті, хто з досвідом, люди, які працюють грузчиками, так, вони знають, що нічого складного нема. По коробочці, по мішечку, по трошечку, і це розвантаження проходить досить швидко. Тому, якщо ви людина, якій дають якийсь проєкт на праці, да, і кажуть, ти повинен його зробити, що треба знати? Термін. На який термін дали мені це? Потім роздивитися проєкт, подивитися його складові і поставити собі сроки, дедлайни, за які я повинен впоратись з цим чи іншим завданням, яке входить в цей проєкт. І тоді у нас вже на день ми можемо давати собі завдання. Сьогодні потрібно, щоб я зробив цю працю, а завтра оцю, да, тобто розписати. І тоді спокійно собі підходити до цих якихось моментів, і це не буде вже занадто стресово. Але бувають і форс-мажори. Так, бувають ситуації, коли людина в цьому процесі не сама, а розраховує на інших людей. Це співпраця, яка хтось може вас підвести, хтось може вам зробити роботу, а вона була неякісна, так? Або людина може захворіти. Тому ж, по-перше, якщо ваша робота не касається життя і безпечності других людей, потрібно завжди <clears throat> планувати її з тим, ну, як вона не термінова, да, потрібно завжди терм... її планувати з тим, щоб був якийсь запас часу. І тоді ви більш спокійно будете це робити. Або казати собі, що в разі чого я попрацюю трохи більше, а, ну, тільки для того, щоб це закрити цей вопрос. Плани, вони нам дають перспективу того, як ми будемо рухатися. Але план – це не значить, що стопроцентно так буде. Це перспектива. А як ми будемо це виконувати, залежить від наших навичок, нашого характеру, від е, людей оточуючих і от від, від збігу обставин. Тому стресостійкість нам ну, потрібна для того, щоб ми могли виконати якісну роботу, то ми повинні знати, що у нас є ресурси. Це людські ресурси, хтось нам може щось підсказати, допомогти зробити роботу, направити нас в нужне русло, нашу увагу. Це якісь, може, матеріальні ресурси, на які ми можемо розраховувати в своїй праці, і ресурс часу. Скільки у нас є часу, щоб це виконати, і додаткового часу, якщо я не впорався в плану. Тому ж плануйте, дивіться всі складові процесу, і коли ви будете більш розуміти, скільки вам потрібно матеріалів, часу, ресурсів, ви будете зменшувати рівень стресу, і коли ви будете в спокійній обстановці працювати, якість вашої роботи буде досить високою. Тому ж, якщо людина фахово підходить до своєї роботи, якщо вона вивчає її тонкощі, то вона буде в цій роботі мати задоволення. Бо коли ми знаємо, як можна бути більш ефективним, як ми знаємо, як можна нашу роботу зробити більш цікавою, як можна внести до неї щось раціональне, і у нас від цього вже появляється енергія. Бо людина створена так, що коли вона робить якісь пізнавальні дії, і це вже є нагородою за її творчість. Бо якщо дитина ходить в школу і тільки хоче гарних оцінок, і тільки це може її задовольнити, да, батьки вимагають, щоб ти був відмінником, то це буде суцільний стрес. Бо дитині буде цікаво тільки е, ну, отримати високий бал. А то, що вона буде вивчати, їй не буде цікаво. І уже сам процес навчання, да, вивчив вірш. Мама, я вивчив там три рази прочитав і вже знаю. І вже це є задоволення і нагорода того, що дитина робила. А якщо вона ще цей вірш розуміє, про що там, може пересказати, і в ньому ще щось вивчила нове, якесь там, може, про природне явище щось узнала, да, про те, як можна складати рими, про те, як вона в цьому вірші прожила якусь емоцію, то вже ця оцінка уходить на якийсь далекий план. Ну, получила дитина гарну оцінку, ну здорово, але вірш, який вона прожила, щось там узнала, розказала, порадувала близьких, там, сім'ю порадувала, я вивчив. І то, що вона швидко це вивчила, оце і є нагорода, оцей процес. Так і праця. Якщо ми приходимо на працю на свою, і там щось робимо, і нам це дає задоволення, що я виконала свою працю і в процесі щось узнала, удосконалила. І коли я її зробила, я ще за це гроші отримала, це нам дає наснагу, це нам дає заохочення, і ми тоді не відчуваємо усталості, не відчуваємо напруги. І тоді ми хочемо йти і робити її. Та? І це залежить від багатьох факторів. І колективи, де ми працюємо, і умови праці, і результат, і сама діяльність. Отак багато складових. Якщо людина вже з досвідом, якщо людина знає, що вона хоче від життя, то і праця стає утім підживлюючим джерелом енергії. Бо ми кажемо творчий процес. То я всім вам раджу підходити до своєї праці як до творчого процесу. І тоді ви будете мати високий рівень життя.